Після одноденної війни або в інтерпретації азербайджанської сторони антитерористичних заходів локального характеру фактично поставлено крапку в безславній історії так званої Нагірно-Карабахської республіки. Це ніким не визнане утворення проіснувало з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як спроба Кремля за допомогою карабахського клану підірвати територіальну цілісність Азербайджану та зупинити розвиток країни шляхом військового підживлення вогнища сепаратизму. І ця ідея зазнала повного провалу. Москва та її маріонетки розгромлені, відповідно Азербайджан диктує свої умови. Згідно з досягнутими між Баку та ватажками ен ка ер домовленостями, в обмін на припинення вогню з боку Збройних сил Азербайджану відбудеться повне роззброєння воєнізованих формувань карабахців та виведення важкої техніки з території анклаву. двадцять першого вересня у місті Євлах відбудеться обговорення питань реінтеграції, забезпечення прав та безпеки вірмен Нагірного Карабаху, а також питання забезпечення життєдіяльності населення Нагірного Карабаху у рамках Азербайджанської конституції. Вірменія заявляє про відсутність її військових на території Карабаху, інакше кажучи, повністю усунулася від цієї проблеми, визнавши неконструктивність курсу на подальшу конфронтацію з Азербайджаном та Туреччиною. Найближчим часом азербайджанські прапори будуть підняті над усіма населеними пунктами Карабаху. Для президента Ільхама Алієва це неймовірний воєнно-політичний успіх. Збулася мрія його народу про територіальну цілісність. При цьому повернення контролю над територією відбулося за хорватським сценарієм, коли Збройні сили Хорватії за три дні ліквідували самопроголошену сербську країну. Якщо говорити про Вірменію, то для країни в цих умовах інвестування фінансових, економічних та людських ресурсів у карабахську чорну діру смерті подібне. Але країну можуть очікувати потрясіння через спроби карабахців захопити владу в Єревані. Так, поточна протестна активність у Вірменії пов'язана з закликами, які можна охарактеризувати як спробу Москви руками Теваняна та блоку «Мати Вірменія» повалити уряд Пашиняна. Все це ГРУ прикриває провокаціями біля посольства ер еф, які мають декоративний характер. Хоча кремлівські посіпаки хочуть вивернути кризу як ситуацію, в якій ер еф виграла, адже не влізла в нову війну в Карабаху, але Вірменію Москва остаточно зрадливо втратила. Тут очевидний вирок усім структурам О Д К Б, які не здатні навіть мінімальної допомоги надати країнам-учасникам, а тому Вірменія майже однозначно вийде з мертвої російської організації. Це найпотужніший негативний сигнал для Білорусі та Казахстану, які бачать, наскільки слабка Росія. Війна проти України ставить жирний хрест на регіональних геополітичних амбіціях Путіна. Він раніше критикував Єльцина за його зовнішньополітичну слабкість, проте саме путінське правління характеризується повним крахом російського впливу навіть у найближчому оточенні. Війна проти України засвідчила слабкість усієї машини влади імені Путіна.
Росія не здатна вести навіть одну війну. Критичне значення урок Карабаху має не лише для О Д К Б, але й для неповноцінних самопровозглашених республік в Молдові, Грузії та Україні. Здавши стельбухами ватажків ен ка ер, Москва втратила лояльність в керівництві аналогічних злоякісних утворень на інших територіях. Подібна картина розкриває серйозність проблем у російському управлінському середовищі, і невідомо, що стане тією соломинкою, яка зламає спину верблюду. Ситуацією дуже активно користується Туреччина, яка практично на сто відсотків реалізувала свої амбіції в регіоні. Фактично, завдання консолідації тюркського світу під керівництвом Анкари наближається до повної реалізації, а це означає повну залежність Росії від турків щодо виходу на країни глобального півдня через азербайджанський коридор. Для Москви ситуація патова, адже тепер вона не лише васал Китаю, але й залежить від турецького настрою. Такий вигляд має виліт із вищої ліги геополітики.